Частина друга ваших містичних історій. І так, ми вже подивилися, хто ви, з якою датою, кодом ви народилися, подивилися там, де вас по сімірки мечів випробують, і подивилися внутрішній ваш ресурс, карта смерть. Це частина в частині першій. Далі ми плавно переходимо до питання перешкода або ілюзія. Перешкода або ілюзія. Дев'яточка, я навіть тут бачу дев'яточка пентаклів. Ну, дивіться, це карта стабільності, але тут вона показує вашу залежність від матеріального. Але можу так сказати, по дьяволу, по вашому коду, ви ніколи не будете знаходитись в матеріальних таких, ну як сказати, ви не будете в такому стані, якщо особливо ви будете розвиватися, так, і проробляти свої всі оці аспекти, які може вам підкидувати сам аркан цей, так, працювати над своєю силою, волею і та іншими такими моментами, які потрібно прибрати. Ви ніколи не будете, знаєте, як говорять, кушати останній кусок хліба. Ну, давайте так, по-чесному. Дьявол, <laughs> він сам по собі вже вам говорить, що ви не будете ніколи на самому низу, якщо ви не захочете самостійно це зробити. Розумієте? Це коли ви взагалі просто будете вести своє життя в, на, вниз самостійно, розумієте? Тому що цей аркан дає вибір. Ви можете пойти по низам, зовсім скатитися до повного обнулення, або ви будете розвиватися, наробляти свою силу просто навіть для себе. І а, ви ніколи не будете нужденною. Дивіться, ця карта стабільності, і ця карта показує залежність вашу від матеріальних або зовнішніх якихось факторів, які, можливо, могли раніше, особливо це стосується, заважати вам повністю реалізовувати вашу силу. Знаєте, це навіть про роботу. Коли ви бачите, ну, от у вас є робота основна, так, і, а вам потрібно розвивати вашу силу, і вас ведуть з дитинства, щоб ви дорослішали і е, е, приходили в такий стан, коли ви вже можете розвиватися, то вас можуть забирати навіть цю роботу задля того, щоб ви прийшли до думки, що у вас місія вашої душі взагалі інша. Це не для всіх розклад буде, ще раз хочу підкреслити, тому що ну, не всі п'ятнадцятого народжені вони ведуть е, такий якийсь там спосіб життя, наприклад, або розвиваються. Так?
Це, напевно, для людей більше яких, які розуміють, і не забувайте, що для кожної людини потрібна особиста діагностика, правильна, неправильна і як вам далі бути. Це просто, от, знаєте, сприймайте це як розважальний інформаційний такий контент, тому що це загальний розклад. І так, можливо, у вас було відчуття, що все добре, але є тут таке, знаєте, прихованість по дев'яточці пентаклів. Дев'ятка пентаклів – це я прийшов або прийшла до якоїсь мети, так, і все. І я сіла а, на, на п'яту точку і не розвиваюся. А так не потрібно розвиватися. І тому можуть у вас щось прибирати або збирати. Ну, давайте далі дивитися. Ваша трансформація. Трічка кубків. Відновлення відбувається через радість, через приємності, друзі, подруги, співпраці, підтримка. Це карта святкування, це карта відновлення, це відновлення балансу через емоційний і соціальний ресурс. Тобто ви десь повинні розвиватися і ще не забувати про своє власне життя, там, де можна просто розвіятись, поспілкуватися. Взагалі ви дуже комунікативна людина, як, до якої може дуже багато людей притягуватись, тому що у вас енергетика така, знаєте, до вас тягнуться люди. І ваші друзі, союзники, і це стосується вашого такого внутрішнього полегшення. От ви поспілкувалися, десь відпочили, так, і ви от просто наповнені, приходите в тяму, так би мовити. Це ваша трансформація. Повернення балансу. Лицарь кубків. А, ясність, гармонія приходять у вас через здатність діяти, а, через серце, через слідкування, інтуїція і внутрішнього поклику. Це відчуття своє поле і повернутися до спокою. Це, знаєте, повернення балансу – це більше, от, можливо, ви полюбляєте водойоми, а можливо, ви релаксуєте у ванні, можливо, просто от, навіть якийсь флірт – це теж ваш релакс. І лицар кубків на цьому, на це натякає, тому що от ці приємності, навіть спілкування, легкого спілкування, не до чого не ви зрозуміли, так? А ви, як п'ятнадцятий аркан, ви приваблюєте протилежний пол, і до вас, так би мовити, люди тягнуться. Насправді, ви, ваша енергетика, ваша харизма, ваша оця манка, така енергія і внутрішній вогонь дуже сильно притягує людей. Послання вам від карт.
Трічка е- жезлів. Ну, дивіться, яке послання буде тут для вас. Урок. Послання урок. А, вам потрібно зі своєю енергією бути стратегічною, з розуміння використовувати її на довгострокові, розраховувати на, на довгострокові а, якісь перспективи і власні, свої власні ресурси. Ваша сила приходить а, через усвідомлення, а, що ви керуєте, я просто от хочу підібрати вам слова, щоб донести, а, своїм полем і через плани на майбутнє, а не через реакції і чужі дії і думки. Тобто <laughs> ви зараз будете говорити, нічого не зрозуміло. Дивіться, ця історія, ваша історія, вона показує вашу внутрішню силу, ваші родові захисники, ваша сила, яка біля вас є, вона вас захищає, проходити зовнішні випробування, очищати ваше поле, трансформувати вашу енергію, відновлятися в гармонію, так? Те, що ми вже перерахували. І кожна карта – це етап, от який я витягнула, вашої містичної подорожі від сили дьяволу, так, вашого коду народження, до стратегічного керування своєю енергією. Тобто, що трійка жезлів насправді говорить? Вона говорить, що ваша сила, вона приходить через усвідомлення, через прийняття, що ви повинні навчитися керувати своїм полем, керувати своєю енергією, своїми емоціями, розумієте? А, і через свої плани на майбутнє ви навіть можете писати для себе, але, а не через там думки, реакції чужих людей. Тобто вас можуть навіть таким способом, способом перевіряти, як ви будете на те або на інше, от коли вас будуть, наприклад, осуджувати в чомусь, як ви будете реагувати? Будете ви відстоювати своє чи ні? Будете ви підпус-, підпускати до себе тих людей, які вас руйнують? Чи будете ви просто, знаєте, цей сканер включати ваш дьявольський і зразу відмітати? Тобто перевірки будуть, але в цьому і полягає ваша містична історія, в тому, що ви розвиваєтесь. І бережіть себе, і бережіть своїх близьких насамперед.